З кожним літнім днем температура повітря збільшується, а сонячні промені стають дедалі теплішими. Липень та серпень вважають найбільш спекотними та водночас небезпечними місяцями. Чи не всі бажають проводити спекотні дні не вдома, тож виходять прогулятися на вулицю чи відпочивають на пляжах. Проте тривале перебування на відкритому сонці може неабияк зашкодити здоров'ю. Багатьом любителям спекотного відпочинку знайомі сонячні удари.
Сонячні удари виникають тоді, коли люди знаходяться весь час на відкритому сонці з непокритими головами. Найчастіше це характерно для дітей, людей похилого віку, тому що компенсаторні механізми організму не такі, як в інших, і у них це виникає швидко. Сонячні удари характеризуються тим, що іде зневоднення організму, і людина втрачає електроліти і воду з потом, також через дихання і шкірою. І поповнювати ці потреби потрібно. Коли не поповнюється, то виникає у нас сонячний удар.
Як зазначають медики, не варто нехтувати своїм здоров'ям, адже наслідки отримання сонячного удару можуть бути серйозними. Ужгородці запевняють, знають, як вберегтися.
Не ходити на дуже пекуче сонце, користуватися капелюхами, кепочками і все. І бажано би, коли час пік, це в обідній період, сидіти в холодочку.
Ну, перше, потрібно, якщо ми на відкритому сонці, потрібно мати головні убори, мати біля себе водичку, просто без цукру, не газовану. Ну, бажано зранку, ну, якщо я так знаю, на відкритому сонці, на прямому сонці, то зранку бажано з дев'ятої до одинадцятої. Пік, сонячний пік припадає в обід. І рекомендовано після обіду десь з сімнадцятої до дев'ятнадцятої. Потрібно лягти відпочити, на, на, поставити холодний компрес, пити багато води.
Не знаходитися на відкритому сонці. Якщо навіть загорати, то бажано це робити або в ранішні, або вечірні часи, коли сонце не таке активне. Також необхідно в тіні знаходитися, коли активне сонце, а бажано взагалі в обід вдома сидіти.
Потрібно багато вживати води, потрібно на сонці носити панамки або кепки для того, щоб не було сонячного удару. І, в принципі, бажано бути на вулиці до одинадцятої ранку або після п'ятої вечора.
Медики радять не перебувати на сонці вдень з одинадцятої до п'ятнадцятої години, виходити на вулицю лише в головних уборах та дотримуватися водного балансу. В випадку, якщо все ж таки відчуваєте погіршення самопочуття, запаморочення в голові, нудоту, слабкість або ж підвищення температури, варто робити наступне.
Звичайно, нам потрібно охолодити організм. Це ми п'ємо маленькими порціями водичку, холодну бажано, і першим ділом прибираємо людину із прямого сонячного прямих сонячних променів. У тіньочок знімаємо одежу, якщо людина одягнута, і е, даємо воду, холодну воду, але дуже добре пити мінеральну воду, не газовану, тому що з потом, як я казала, втрачаються електроліти. Людина може спочатку не відчувати симптоми, прийшовши додому, це може бути слабкість, запаморочення, блювання може бути і втрата свідомості. Тому, коли відчуваються такі симптоми, то обов'язково треба звернутися до лікаря.
Також медики наголошують, якщо у вас з'явилися симптоми сонячного удару і з часом відчувається погіршення самопочуття, негайно звертайтеся за кваліфікованою допомогою до спеціалістів. У найбільшій зоні ризику діти, пенсіонери, люди з хронічними захворюваннями серцево-судинної та ендокринної системи, люди з надмірною вагою та ті, хто курить і зловживає алкоголем.